Тільки но що прийшов з пошти, отримав посилочку від В'ячеслава Францішко із черенком нового його сорту. Дуже чуйна людина, зразу відізвався, як я тільки попросив його надати на випробування у нашій кліматичній зоні, то він зразу ж і мені надіслав. І тільки но я вийшов із пошти, зразу дзвінок, як дійшла, що і як. Так що дуже чуйно і зворушливо з його боку. Так дбайливо відноситися до своїх клієнтів. Загорнуто в поліетиленові мішечки. Далі у мокру газетку і подивимось. Ось сам череночок. Дуже гарно, багато бруньок вистачить для випробування. Зроблю і в відкритому ґрунті, і зимове щеплення на столі теж зроблю. Так що дуже-дуже дякую, В'ячеславе. Будемо випробовувати. Зразу ж замотав у первинну обгортку і ложу до холодильника. Назву сорту поки що вам не кажу. Все випробуємо, потім будемо вести далі розмови. Спочатку все спитаю дозволу у автора сорту, а потім уже буде все виложено і розказано вам.